Radio UA Chicago.
Платформа United 24 Media виявила, що соцмережа песимізує твіти про ситуацію в Україні. Ці дані збігаються з тим, що були оприлюднені програмістом та аналітиком Twitter Аакашем Гуптою на основі вивчення алгоритму. Він з'ясував, що одним із факторів оцінки контенту є достовірність інформації. Водночас всі пости про Україну маркуються як дезінформація, що знижує їхнє охоплення та залучення. Адміністрація Twitter поки що ніяк не коментувала висновки, на жаль, дослідників.
На стрімінговій платформі Netflix з вересня 2022 року активно почали з'являтися фільми українського виробництва. Зібрали кілька добірок кінострічки, з першої можна подивитися вже сьогодні. А саме «І будуть люди». Історії 12 персонажів, які жили під час Першої світової війни, Української революції, Радянського Союзу та Голодомору. «Зима у вогні» – документальна кінострічка про 93 зимових дні 13-14 років та історію Революції Гідності «Поводир». Фільм знятий на основі реальних подій і описує 30-ті роки минулого століття. Американський інженер разом із сином приїжджає в Україну будувати тракторний завод. Чоловіка вбивають, а сина рятує сліпий кобзар, поводирем якого згодом становиться хлопець. Снайпер Білий Ворон. Історія про воїна, прототипом якого став Микола Воронін, український снайпер і кіборг, який захищав Донецький аеропорт і донині служить у Збройних силах України.
Німецький рок-гурт Scorpions планує виступити в Україні після перемоги. Сподіваюся, коли закінчиться війна, у нас буде концерт миру на Майдані в Києві, повідомив соліст гурту Клаус Майне. Через повномасштабне вторгнення в Україну Scorpions скасували всі заплановані концерти. І також в Росії зазначили, що більше не планують там виступати. Також артисти переписали свою відому баладу «Wind of Change», яка протягом 30 років лунала концертними залами Москви та Санкт-Петербурга. А послання миру, закладене в пісню, зникло з вітром після 24 лютого.
Radio UA Chicago.